Сьогодні розберемо питання від наших підписників, в якій пропорції мають бути катіони в ґрунті та від чого це залежить. Ємність катіонного обміну – це узагальнююча характеристика ґрунтового вбирного комплексу. Цей показник означає здатність ґрунту утримувати та обмінювати катіони в ґрунті. Він вимірюється в міліеквівалентах на 100 грам ґрунту. У ґрунті є колоїдні частинки глини та гумусу, які несуть негативний заряд і здатні притягувати та утримувати позитивно заряджені частинки магнію, кальцію, калію, натрію та водню. Тому між значеннями ЄКО, текстурою ґрунту та вмістом органічної речовини повинна спостерігатись кореляція. При низькому значенні органічної речовини і легкій структурі не можуть бути високих значень ЄКО. Водночас важкі глиністі ґрунти повинні мати достатньої кількості органічної речовини та високі показники ємності катіонного обміну. Насиченість основами – це показник складу катіонів. Це параметр, який характеризує відсотковий склад основних катіонів в ґрунті. Склад катіонів також залежить від типу ґрунту. Якщо ґрунт кислий, значну частину ЄКО займають водень та навіть алюміній, що перешкоджає доступу поживних елементів для рослин. Водночас, насичені кальцієм та магнієм ґрунти найбільш сприятливі для розвитку рослин, вони мають найкращі фізичні властивості та добре виражену структуру. Тепер поговоримо про оптимальні співвідношення найважливіших катіонів у ґрунті. Кальцію має бути 60-80%, магнію 10-15%, калію 3-5% та водню 5-10%. Кожен тип ґрунту характеризується своїм індивідуальним гранулометричним складом та вмістом катіонів. Тут, в лабораторії «Agrotest», ми визначимо ємність катіонного обміну для вашого ґрунту та насиченість основами.